Добрий день.
Добрий день.
Я купив котлету, тут ви даєте.
Це не до нас.
То куди? Туди можна мені зайти?
Ну, то я не знаю.
Можна туди йти мені?
Я не знаю, що. А що я не є? Та що, це добрий ранок, ніхто не треба не... Це...
Так?
Ні, та я там же
Добрий день.
Добрий день.
все.
Та ви що?
Ні, ви руками не трогайте, будь ласка.
Та чо, а що?
Не треба трогати, тому що я з цим зараз йду в санстанцію, у мене є два свідки, що я це купив в магазині, і ви це пекли, розумієте?
Ну та може не треба, та я вас дуже прошу.
Як не треба? Я йду в санстанцію, у мене є знайомі.
Ну та ми що хотіли це.
У
Та то, Руся, то
Я
мене в санстанції є
може і не
розумію.
знайомі.
тут, може то і в них там, думаєте, що в них...
У мене працює родичка Люба у захисті прав споживачів, розумієте це?
Ну, я розумію, я розумію, пане, та ми, ну та я розумію, ну та не, та ми,
Це є дуже серйозна справа. І коли ви це робите, добре, що я подивився, що я мав їсти, розумієте? Просто чисто по-людськи.
та ми не хотіли такого.
Я хочу компенсувати мої моральні переживання.
Я розумію, ну але ми не, та не таке свято ми викинемо, це я при вас викидаю.
Що ви з цим маєте робити? Ви викиньте, а я що маю робити?
А я вам гроші повертаю, я вам верну на за дві котлети, за три. Ну не треба, мені таке свято, я вас дуже прошу. Я вас прошу це, ми, ми будемо старатися. Я перед вами.
Та то і так стараються, ну це така зараз все навіть один, залізає та все.
Ви самі розумієте, ви людина і ми люди, та й...
Але ви розумієте, невідомо, я, я розумію вас, але ви розумієте, що невідомо, на чому ця муха сиділа, ви розумієте це?
Спеціально ніхто. Ну.
Вона мала сидіти на якійсь померлій тварині.
Але ж я викидаю це, і ви знаєте, що я це не пущу в, в дальше в продаж, та, бо це не...
Ні, дивіться, це було у продажі, тому що я це купив.
Я розумію, я вас розумію, ну я, я вже це викидаю.
Я це купив.
І...
Е, будь ласка, верніть мені чотири котлети, і я вам це віддаю.
Галя, ти не має, я вже тобі, я вам вертаю.
Що, що, чотири котлети чи зрі?
Чотири котлети, так, так.
Ну ви самі розумієте, що це ніхто спеціально це не
Я вам,
Я вас
запхав.
я вам даю.
Ну.
розумію, я просто вам приніс це, показав, що ви бачили, розумієте?
Бо це таке за це як у нас, ну.
Вам, вам зробити свіжі чи вам вернути гроші за чотири котлети?
Мені свіжі зробіть котлети.
Добре, я зроблю, але ви мені це віддаєте.
Я віддам, коли ви мені повернете чотири котлети.
Добре, я вже, я вже це роблю. Улянка.